Підписники, всім привіт! І сьогодні ми нарешті вийшла серія. Ну що, тобі піпець. Я тебе дарую. Я і підписники трошечки багів. Вам піпець. На йопрс. Зла зубна фея, я тебе заморозила, це нова новорічна суперздібність. Я це можу тільки один раз робити поки що ще. Ой, як же ж. Ну і що там таке, якби твориться? Ну ладно, піду перевірю. О, на. Тобі піпець, на. Дизмастане світі тіп діп скибіди скибіди. Скибіді тойлет? Бр скибіди. Вибачте, підписники. Бр скибіди доп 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 єс єс скибіди доп доп. Дип дип скибіди доп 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 єс єс скибіди доп доп дип дип. Maybe I want to find you. Та на тобі, тупий. Куди він їде? Скибіди, скибіди, скибіди. А, ну, скибіди, доп, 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 yes, yes, скибіди, доп, доп, дип, дип. Скибіди, доп, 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 yes, yes. Куди він пропав? Я сам не поняв на. Ось знову цей новенький. Я піду розвідую. Може, не будеш? Джетпак потрібен, щоб туди піти. Ой, як же ж мені. Допоможіть, допоможіть. Я застряг. Одну ногу все. І другу раз. Ще не добре. Ще не можу рухатись. О, все, на. Зла зубна фея. Я теж буду. А, пф. О, я навіть тут поміщаюсь в цьому тунельчику. Ой, я щось підірвався на секундочку. Ой, що твориться? Де вона? Я тут. На тобі.
Ха-ха. Я тебе заморозила повністю, крім ніг. Ха-ха. Ой, ти чо? Ти чо? Тепер ти навіть говорити не можеш. Ха-ха. Ти що, як? Як ти це зробила? Що, як? Як це? Що? Ага, всі стали крім мене. Всі. Що робити? А тебе теж заморозили? Чому мене не заморозили? Ну ладно, попробую щось зробити. Якусь пушку може стрільнути. Ні, ну це може. Що тільки що сталося, я не поняв. Телепортируємося. Телепортируємося. О, ха-ха. Ви телепортувались. А, тепер можна всіх і повбивати. Ой, я не пролізаю. Ой. Щось якогось заморозила, кого я не знаю. Хто ти такий? А, як я в нього запитаюсь. Ну тоді розморожу. Я Лев, друг Стаса, а ти хто? Я зараз зубна фея, я тебе знищу. О, я нарешті. О, ти розморозився. Як? Щось заморожу цього лева. Я тебе заморозити більше не можу. Ей, ти як ти робиш? На-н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 а. Блін, не можу стріляти. Пушка розрядилась. Чи що, я не поняв трошечки. У мене з руки пушка. Що, ли пушка розрядилась, чи що? Я не знаю. Ха-ха-ха. Прикольно тут. Прикольні. Ви не прикольні. А то моя найкраща версія. На ній ж нічого не поміняли ви. Але тепер поняв.
Ой, я застрягла. Може, ми тебе якось заморозимо? А як? Я знаю, що з тобою треба зробити. Я застрягла, я звідти не можу вибратись. Кидаємо. Є, перемога! Аж треба ще вбити просту злу зубну фею. Ну, цю злу зубну фею переможено просто тим посохом. А щоб вони двоє щезли, треба ось це зробити. Як тепер всіх відрозморозити? О, розморозуються всі. Ми перемогли злу зубну фею Титана. Є! Це ще не кінець, ми зараз вб'ємо вас. Вас. Скибиди доп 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 yes yes, скибиди доп доп дип дип, скибиди доп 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 yes yes. Ой, вибач. Скибиди доп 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 yes yes, скибиди доп доп дип дип, скибиди доп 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 yes yes. Ой, дохуй скибиді, пофіг. Скибиди доп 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 yes yes, скибиди доп доп дип дип. Вас посохів більше немає, бо я знаю, що їх на всіх добрих їх є дуже мало. Тільки дві штуки, тому у вас більше посохів немає. Тепер можна вас підпалити. А, я себе знову підпалив. А! Ну і він не тупий. А, якого боку якийсь. Пф. Блін, припікло щось. Я чий посох? Пф. Я живий посох, а не чий посох. Я нічий посох. І я вас теж зроблю, щоб ви пропали. За що? Пф. Телепортируватися. Блін, не встиг. Ну ви ще заплатите. Це що знищуєте моїх друзів. Посохів. Всіх знищую підряд. Ой-ой, жалко цього чела. А тепер його як не було. Прикольно ось ця от штука, в принципі. Чого я не можу знищити? А що не прозора? Гупець. Ей, ти що зробив?
Треба тобі тепехнутись. Що, нікуди ти не тепехнешся? А. Йо-моє! А тепер. А ти що? Вообще якийсь посох. Ти вообще тупий. Тепер ми на вас нападемо. Ми на вас нападемо. Ні, ми на вас нападемо. Шш. Шш. Це що було? Яраш. Яраш, давай заодно будем. Будем вбивати скібідістів і агентів. Давай. Ну давай. Тільки. Ой-ой-ой. Я за Раша! Я тебе вб'ю зараз. А! Я вбив посох. І я тут є. І я. І я. А, я собі ногу зламав, треба полікуватись. Іду звідси. Свою жижу. Треба піти в свою жижу, напевно. Це заліз. Ну, всім па-па, підписники. З вами був Саша, па-па.